Вони з'їли повністю весь буряк. Весь буряк. А тепер я стала такою, як моя баба. Типу плюс чи мінус?
Ну, плюс. Ну.
<laughs>
Головне, щоб не матюки.
Чуваємо гарбузи.
Підмога під'їхала.
Не задирати носи, не тут не показувати свій гонор. То таке цікаве. Я не буду це коментувати, просто для мене це цікаво. Маємо своє і добре.
Який гарний день сьогодні. Сонечко світить. Супер. І сьогодні вже точно ми почнемо буряк брати.
Кінець вересня вже, і ми вирішили, що треба викопувати буряк. Я би його, можливо, ще й не викопувала, але вчора ввечері вийшла е, забирати білизну з сушки. Йшла сусідка по корову і розказала, що вони вже і моркву, і буряк викопали, і що цей рік дуже всі рано в селі. І знаєте, як колись моя баба, ой, той сусід раніше картоплю посадив, значить і нам треба бігом саджати картоплю, таке змагання було. А тепер я стала такою, як моя баба, що якщо ті вже викопали моркву або там буряк, а ми ще не викопали, то думаєш, ти якась погана господинька, то бігом треба, поки сонце, немає дощів, викопувати, просушити, пообрізати все і спустити в льох на зберігання. А ще, знаєте, в минулому році наш буряк червоний з'їли вівці, зайшли до нас от сюди на город. Я якраз йшла з дитиною зі школи, заходжу на подвір'я, а у нас тут весь город, перше, що було на їх шляху, це був буряк, наступні ряди йшли моркви. Ну, так посаджено було, як і в цьому році. То дякувати Богові, що вони просто не добралися до моркви. Вони з'їли повністю весь буряк, весь буряк, і верхи, і ну, тобто це бадилля, і сам буряк було з'їджено. І ми оцей бурячок, значить, який вони погризли, обрізали собі, і так зимою його їли, ну бо що, лишилися без буряка. А я в цьому році кажу, треба скорше його вибирати, щоб знову не дійшли сюди вівці, хоча ми вже так сіткою загородили всякими там палки і все таке інше, ну, що було під рукою, чоловік загородив. Е, і швиденько вибирати, щоб не лишитися в цьому році без урожаю. Знаєте, ще хотіла сказати, що тут місцеві люди говорять, що там буряк треба і моркву викопати до якогось числа, особливо от про буряк я чула. Або якщо ти там до якогось свята викопав, ну, релігійного свята, то типу він буде червоний тоді зберігатися і буде червоний там в борщу, на, на, на салати на якісь і все таке інше. А якщо вже після того свята, ну, ну якось так, точно не пам'ятаю, то він не буде, значить, червоний. Мені здається, що це не від того залежить. Ем, я так до того трохи скептично відношуся.
Це залежить все ж таки від сорту, який це буряк, якого сорту. Ну, я так думаю. І від землі. Ну, до свят, ну, то таке цікаве. Я не буду це коментувати, просто для мене це цікаво. Бачите, такі різні. І такі є найбільший, саме такі великі ми виривали літом, там то на борщ, то просто варили на салат. А я чекала, поки оце виросте, і воно так і не виросло. Ну, які вже є, такі і є. Маємо своє і добре.
Підмога під'їхала.
Там потім так, обриваємо.
Там будемо, да? Все брати. Можна було на огороді це зробити, в принципі, щоб грязюку туди не нести.
Ну, так отут бесідку на цей бік. Туди наверх не викладай, а вилежи отут.
Ну, внизу.
З цього, отут, біля калини.
Вівцям нічого не залишимо цього року. Прийдуть, а тут нічого немає. Тобі не жалко їх?
Ні. Мені праці своєї шкода і, і урожаю. Купила цього року сорти е, такі голландські, що вони е, червоні, солодкі і гарно зберігаються. Ну, подивлюся, як будуть зберігатися. Але смакові якості, правда, вони дуже-дуже солодкі, немає оцього такого якогось присмаку е, бурякового. Ну, надзвичайно класні смакові якості. Я собі записала, які це були сорти, і якщо він буде зберігатися так, як обіцяно в характеристиках, то і на наступний рік буду такі саджати. Такі маленькі поварив, і одразу тобі на сьогодні вже є на салат.
Висипав тут, у нас два сорта буряка. Цей сорт в першу чергу самий смачний, перевірений, з нього борщ отакий виходить. Так що поїхали далі працювати.
Один раз погрузили.
А?
За один раз погрузили. Ось отакий, як моя голова.
Ну, что ты? Ну так за мной пошел.
Руся. Руся.
Ну так за мной пошел.
Так, Колька, да.
Сколько? За мной.
Вот это самый такий кіт. Здоровий.
Він компанію.
Мова зайшла за прикмети оці, то мені згадалось на думку, як в дитинстві, знаєте, там дорослі батьки там кажуть дітям, там, те не роби, а то то, що станеться. От завжди мені казали, не витирай рукою е, со стола ці, ці крихти, от, бо будеш бідний.
Крихти.
Ось, і, <laughs> ну так от бачиш, <laughs> може ця програма просто вона запрацювала, її вклали в мені в голову, і вона працювала весь час.
Ну так так воно і сталося взагалі-то.
Може, за цього воно і сталося. От. А треба ж, типу, ну, рушничком витирати.
Ну, перше, що мені згадується, це типу в п'ятницю, якщо сильно смієшся, в неділю будеш дуже гірко плакати.
Да, це теж таке в мене було. Сміятися. Ні, ну було ж таке, що типа, хвилина сміху дорівнює там години життя.
Ну, типу, плюс чи мінус?
Ну, плюс. Ну, <laughs>
<laughs>
ну то есть різна програма. Ну, це ну, дуже серйозно впливає на людину.
Ну так. Переконання закладаються в дитинстві.
Так. Ну.
Ну, мені більше, знаєте, прикмети, які там пов'язані, то переконання, то переконання, а от є такі прикмети народні якісь, які пов'язані якось там, треба посадити до якогось числа, чи викопати до якогось числа. Е, і я, наприклад, тут за ті три роки, чотири вже, в селі жодного разу по цим е, релігійно-народним календарям не саджала, не викопувала. І, і нічого, все росте, все зберігається. У мене якоїсь закономірності немає, що не викопала, значить, я навіть дивлюся, що ті, хто правильно робить, у тих не росте або не зберігається. Ну так де логіка?
Ми ставили собі забор, ну, оцей сітку, сітку ставили тіньову.
Тіньово.
Ну, тому що, знову ж, не наша хата, ми не хотіли вкладати гроші, і а треба було закритись якось хоч, тому що взагалі забору не було. І виходиш
В трусах.
В трусах во двір, і всі, всі бачать, і, і постійно ж ти як на виду. От. І таке було, що якраз якусь.
Це був чистий четвер перед Великоднем, я це дуже добре пам'ятаю.
Е, от, і типу не, не можна ставити до цього, да?
Городити не можна пліт, тому що не, бо літо буде без дощу, казали так.
Да. І ми якраз поставили, і воно совпало з тим, що ну, трошки там не було дощів.
Ну, не було, це було посушливе літо, ну це правда, було посушливе.
Да, да. І, і на нас тут <laughs> всі бочки катились, що це ми винні. Ну, в такому юморному форматі, звісно, що ми з сусідами нормальні відносини, ну, просто було <laughs> досить смішно.
Ну, для нас це дивно, для нас це дивно, а для людей, які тут живуть, і вони, ну, дотримуються цих правил, для цих, для них це нормально.
Да.
І це нормально, що для них одне нормально, а для нас інше нормально. Кожен, ну, якби має свої якісь там переконання, концепції, він по ним живе.
Ну, то просто ж як е, жили батьки по цим правилам. Ну, колись ще в, в давнину ж там е, якісь жертвоприношення, да, е, приносили там, і щоб там дощ пішов. От. А зараз такі прикмети використовують. Ну, воно ж все передається.
Висновок тут такий має бути, що головне бути доброзичливими і не конфліктувати. От ми, наприклад, не конфліктуємо, і ми максимально все намагаємося дипломатично вирішувати з усіма. Не, не задирати носи, не тут не показувати свій гонор. Ну, ми такі взагалі по життю є, які там гонор свій не показуємо. Ну, ми вважаємо, що треба бути добрими один до одного, там, до, до, до тих, з ким ти поруч живеш.
Багато чого не дотримуємося, але якщо там в цей день щось не можна робити, то ми не робимо, да, ми не йдемо на конфлікт абсолютно.
Ми не робимо.
Тобто ми е, згодні з, е, з, з тими правилами, які тут є в селах. Так як кажуть, прийшов на чужу територію і живеш по законам, які тут є.
Так.
От, да, це ж ми приїхали сюди, не вони до нас.
Хочет вагоны. Вагоны.
Можна відразу з мішок. Так. Кажеш, сьогодні тепло, а вчора дві пічки палили. Не могли нагрітися.
Ну, справа в тому, що в хаті було холодно. Отаку дрібноту теж не викидаю. Зараз її взяти, всю зібрати, поварити і потерти на салат. Солодкий, смачний, без сторонніх якихось там присмаків, що його просто сількою посолив і вже їси, і він вже супер. У нас тут за тим викинули на помийну яму. Минулого року я в А Т Б купляла отакий гарбузик Хоккайдо. І купляла я його, мені на роботу треба було для декору.
Е, і він у нас лежав до весни майже, а потім чоловік викинув сюди на компостну яму. І він отак виріс е, з тієї компостної ями. І бачите, е, ті Хоккайдо є свої. І для чого вони мені потрібні? Е, теж для декору. Я їх зараз хочу зрізати і покласти десь так, ну, таку от осінню атмосферу.
Чуваємо гарбузи. Чи гарбузи.
Прошу.
І він більш твоєї голови чи менше?
А тут, бачиш, в сітку вріс, як його...
Менше. У мене більше.
Дивись.
В саму сітку?
Угу. Бачиш?
Ні, не вріз.
Від сітки.
Ну що, врожай вдався?
Так.
Так.
Ну.
Незапланований, причому врожай.
Так що каш, кашу будемо їсти.
І, і виріс юдик.
Ні, це для декору.
Всі шукають Хоккайдо, ті гарбузи. Вони у нас там на, на помийній ямі виросли.
Ось іще такий маленький. Такий ще маленький.
Так.
А я в одному виду бачу, а не Кутрина Максимайв Віталік і на, десь на Йотові, і Жожо гаш вагон.
Мені цікаво, YouTube, як е, субтитри це додав, що він зрозуміє, що він сказав. Головне, щоб не матюки. Так. Зараз е, приберу баділля оце з буряку і, в принципі, все спускаю в льох його на зиму.
Що я пошел.
Да, пока. Все, давайте доробимо. Викинемо вівцям за забор туди, нехай хоч це з'їдять. Це велика перевага жити от ось так біля пасовища на краю села. Ось, викинув баділля, а так, ну, з'їли тварини. А так куди його дівати? Люди там палить не можна, е, таке баділля. І за це штраф. Розумієте? А його багато збирається. Тому я рахую, що це великий плюс.